Що, на вашу думку, вже от фінальна історія, коли людям не варто чіплятися за дітей, за майно, за спільне минуле? І вони ж розуміють, що, ну, що потрібно вже завершувати ці стосунки.
Для мене є такі прикмети, знаєте, коли пара приходить в терапію, і один з пари, слухаючи іншого, робить так, піднімає погляд вверх. Зверхнє ставлення, знецінення. Дуже погана прикмета. Вони йдуть до розлучення. Допомогти цьому, в принципі, неможливо. Багато пар приходять за розлученням.
Ви серйозно?
Так, дайте нам санкцію. Скажіть нам, що прийшов час.
Нічого не вийде. Угу.
Скажіть нам це, бо ми самі не можемо. Ми забагато вклали в ці стосунки. Ця валіза без ручки, вона дуже цінна, а нести не можемо. Дайте нам санкцію.
А ви даєте?
Я питаю, навіщо ви разом, що ви разом робите, що ви тут шукаєте? Іноді відповідь – нічого. А іноді буває так, що партнери можуть на психотерапії висловити те, що не могли в реальному житті, висловити свої образи.
Так, мені здається, це величезна перевага парної психотерапії.
Да. І тоді стає легше. Тоді пів валізи можна викинути, да? А пів валізи, в принципі, можна і без ручки деякий час нести.